Хаос в голові людини сили. Що з цим робити і як це виправити? Через порядок в нашій голові можна зрозуміти, наскільки людина є пропрацьована. Тобто повний спокій в голові, коли немає жодного діалогу, коли ми ні з ким не розмовляємо, коли ми нічого не доводимо, коли ми знаходимося в повному спокої. Це є людина, яка пропрацювала себе, всі свої програми. Якщо, наприклад, продовжується розмова з подругою, продовжується діалог з батьками, тобто це є якорі, які тянуть енергію. Що цим робити? Це показують нам, що у нас є недозавершене. Якщо розмова з колишнім партнером, або якщо, наприклад, візьмемо стосунки, теж такий приклад. Люди розійшлися, але надалі проігрується сценарій в голові. А якщо людина з'явиться, а якщо людина подзвонить, а якщо то, а якщо то. Це показує про те, що енергетичний зв'язок, енергетичний канал не закритий. Люди сили мають всі енергетичні канали свої закривати, тому що йде відтік енергії, відтік ресурсу. Чому для людини сили настільки важливо, щоб людина була в спокої в думках? Тому що коли людина є, наприклад, в тиші, коли людина не веде в голові діалоги, саме через тишу приходить інформація, саме через тишу дають інформацію, саме через тишу відбуваються інсайти. Інформацію загружають в людину силу через тишу. Наприклад, духовному провіднику легше дати вам інформацію, чим коли у вашій голові балаган, ви взагалі тоді не сфокусовані на... Ви в той момент сфокусовані на своїх, якби, батлах в голові, але не на своєму особистому. Тому настільки важливо, щоб людина в голові мала тишу, спокій. Саме в спокої, саме в тиші ви будете чути свого наставника, свого провідника духовного. Тому це є важливо, тиша в голові, завершити всі балачки в голові, повністю зробити свій мозок, свою голову білим пустим листом, який готовий до знань, готовий до інформації, саме ту, яку будуть давати вищі сили.